19 січня святкується велике християнське свято – Водохреща Господнє. Вважається, що вода у цей день цілюща, не псується протягом усього року, а купання на водохреща дарує здоров'я та очищає від гріхів. Напевно, тому біля православних храмів щороку цього дня усі, хто вірить у цілющість святої води, вишукуються у довжелезний ланцюг, очікуючи священнослужителів, які щиро всіх кроплять святою водицею. Вони освячують принесену вірянам воду, тим самим благословляючи кожного на здоров'я і довголіття. Доброю і хорошою традицією свято Водохреща влаштовувати ходу від храму до найближчої водойми, якою пройшлась і наша знімальна група. Зокрема, від Свято-Катерининського собору до набережної в парку Слави. Для зручності патрульна служба поліції Херсону перекрила рух транспорту під час ходи за вказаним маршрутом. Херсонська міська влада потурбувалась про безпечність місць для купання городян, набережні почищені та посипані піском, зроблені лази, трапи, перевдягальні.
Сам и ныне, Владыко, освяти воду сию Духом Твоим святым. Сам и ныне, Владыко, освяти воду сию Духом Твоим святым. Сам и ныне, Владыко, освяти воду сию Духом Твоим.
За купанням людей ретельно стежили рятувальники МНС, карети швидкої допомоги та волонтери Червоного Хреста.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до Водохреща Господнього? Чи для вас це є великим святом?
Так, звичайно, для нас це є великим святом, але зараз ми, як волонтерський загін швидкого реагування ВЛАД при Червоному Хресті, при Херсонському обласному товаристві, ми виконуємо завдання, допомагаємо рятувальникам, допомагаємо швидкій допомозі і надіємося на те, що з людьми буде все гаразд.
Зрозуміло. Тобто на даний момент не було ще ніяких надзвичайних випадків на сьогодні?
Поки ще не було і надіємося, що і не буде.
Чи багато ви сьогодні в цей сонячний, але холодний день видали гарячих напоїв?
Ну, вже приблизно 100 літрів чаю вже роздали людям, приходять, п'ють. Спочатку купаються, потім п'ють чай для зігріву.
Скажіть, будь ласка, кого більше, хто п'є чай чи ті, хто купається?
Ні, більше ті, хто купається. Спочатку за чаєм взагалі не підходили, а зараз вже побачили, що ж напарує, підходять, п'ють чай, але все одно купаєшся набагато більше, ніж ті, хто хоче пити чай.
На набережній міста були встановлені також палатки обігріву та польова кухня, де кожний бажаючий мав змогу зігрітись чашкою гарячого чаю безкоштовно. За час перебування на набережній у парку Слави не менше 200 охочих пірнули в освячену воду, а перші моржі вже зранку насолодились купанням у крижаному Дніпрі.
Як відчуття?
Класно. Класно.
Все очень здорово, очень класно.
Як ви відчуваєте пролив сил, здоров'я нового в новому році?
Так, відчуваю.
Так.
Все дуже добре, бажаю всім щастя, здоров'я і миру Україні.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ваше очікування від цього водохреща Господнього? Навіщо ви прийшли і вирішили охреститись так в новому році?
Ну, мне кажется, надо пробовать что-то, и, может, в чем-то это отразится потом в будущем. Ну, а нет, так проверить свои силы.
Витривалість, да, здоров'я вашого.
Да. Кстати, уже нормально, <laughs> уже можно на второй.
Перший раз вітаю вас.
Да.